Historia magistra vitae est. Історія є вчителем життя. І як добрий педагог, вона має таку властивість повторюватись. Повторюється вона тому, що хоче, щоб урок був добре засвоєний, щоб людина зробила відповідні висновки і не допускала цих помилок у майбутньому, щоб могти рухатися далі. Але хтось з вас може сказати: «Ойче, зараз геть інші часи. Раніше були інші люди, інша реальність, інші події». І це є правда, але не до кінця. Тому що Господь Бог є тим, хто панує над історією. За ним було, є і залишається останнє слово. Прикладом чого є Йосиф Єгипетський, історія якого є такою великою драмою. Хтось би назвав би такою каруселлю, що спочатку його рідні брати, ті, серед яких начебто мали стоятися за нього горою, захищати його, оберігати, підтримувати, через власну заздрість взяли і продали його в рабство. Але Йосиф не втратив своєї віри. І, залишаючись чесним, коли дружина його керівника Потіфара намагалася його спокусити, він залишився все одно чесним. І навіть коли він був удостоєний великої честі повстати перед фараоном для того, щоб пояснити, що ж хоче, що означає його сон, Йосиф вказує на Господа Бога. І зрештою, підсумовуючи своє власне життя, Йосиф говорить, що це Господь поставив його управителем у Єгипті для того, щоб його родина і всі близькі, близькі народи пережили складний час, той час скрухи. І зрештою, кожен із нас, дивлячись на власне життя, може підтвердити те ж саме. Адже ми живемо в досить таких цікавих часах, погодьтеся. І ми не вибираємо час і місце, де народитися, це правда, але від нас залежить, як ми цей час проживемо.
Як ми його використаємо? Чи будемо ми тими, хто під тиском різних обставин, складнощів здасться і пустить все, а хай буде, як буде, що я, проста людина, можу зробити? Або навпаки, коли в мене траплятимуться труднощі, я поспішатиму до Господа Бога і проситиму Його: Господи, дозволь мені взяти Тебе за руку, тримати і не відпускати. І кожен із нас неодноразово досвідчував тих різних дарів і благодатів, які в часі цієї жахливої війни Господь обдаровував кожного з нас. Ми маємо можливість де спати, маємо можливість що їсти, над нами нічого на голову не капає. Ми маємо можливість прийти до храму, приступити до таїнств, посповідатися. Чи ми подякували Богові за це? Чи ми сказали: дякую тобі, Боже, за цю можливість? Отож, а в сьогоднішній Євангелії Ісус говорить до своїх учнів, посилає їх, називаючи кожного з них по імені. Говорить: ідіть і проповідуйте. Ідіть і говоріть усім, що наблизилося Боже Царство. Але де починається це Боже Царство? А воно починається у серці кожного з нас. І це Боже Царство – це є місце передусім, де є Бог на першому місці. І це царство, воно не є схожим на такі самі звичайні країни, уряди, воно відрізняється, тому що основою цього небесного царства є справедливість, є мир. І ми, як християни, покликані бути цим геральдами цього Божого царства, щоби своєю молитвою наближати це царство. Недарма кожного дня в молитві «Отче наш» ми говоримо: «Нехай прийде царство Твоє». Отож, бажаю кожному з вас, щоб ми були близько Господа і в найскладніші моменти не відпускали Його руки. І нехай ця рука провадить нас і надалі, щоб ми зустрілися з Господом віч на віч. І нехай нам у цьому допоможе Пресвята Діва Марія. Амінь.